Хоча смікалочка підводить і верховного бункерного діда. Йому дозволили поспілкуватися із іноземними журналістами, і він вкотре почав доводити, що вообще ніяк не планує нападу на країни НАТО.
Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол.
Нє, дідо, тупий лише ти. Повірити своїм колегам-пенсіонерам із Ф С Б та медведчуківській експертизі і вирішити, що Україна викине білий прапор за два-три дні, це була винятково московська тупість. Ось така.
Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Бред собачий. І саме такими словами, друзі, п'ять років тому Путін розповідав, що також не планує вообще ні на кого нападати. Ну, це після того, як було про «их там нет».
Несмотря на все проблемы с Украиной, там, <coughs> с спекуляциями вокруг Крыма и Донбасса, все прекрасно понимают, что э, Россия ни на кого не собирается нападать. <laughs> Понимаете, в этом самом, э, сколько э, в Евросоюзе жителей, сколько в НАТО э, жителей стран НАТО, каков суммарный экономический и военный потенциал. Это просто чушь, бред собачий.
І поки кремлівське хуйло вкотре намагається насцяти всім в очі, його посіпаки вже планують нові губернії для окупованих територій. Запорізький гауляйтер Балицький, до речі, я пам'ятаю, як я була мала, і цей Балицький претендував на посаду мера Запоріжжя. Навіть моя бабуся з дідусем виписували такі газети. І я на кухні сиділа, читала і запам'ятала цього тіпа, цього Балицького. І що ви думаєте, у нього був доволі високий рівень підтримки серед ватної частини населення. Так от оцей Балицький, який зараз гауляйтер, е, тимчасово, скажу, тимчасово живий, тимчасово гауляйтер, каже, що вже за кілька місяців із Крима, Запоріжжя, Херсонщини, Донеччини та Луганщини створять новий федеральний округ із назвою Новоросія. Хм. Клас.
У нас, конечно, будет создан федеральный округ, так же, как, в принципе, во всей России. Будет создан федеральный округ, который будет включать в себя новые территории и вновь присоединенные территории, освобожденные от украинского нацизма. Когда президент примет это решение, я не знаю, это сугубо его прерогатива. Тут не Госдума и не Совет Федерации, здесь именно решение президента.
Мені подобається, як ця російська шавка відкрито визнає, що рішення на російських болотах ухвалює не уряд, не так званий парламент. Все вирішують в Кремлі. Отака вона руська демократія. Але то все тимчасово, хлопчики. М? Тому Тримаємо за вас кулачки. Держитесь там і оглядайтеся, коли будете виходити з хати. А знаєте, хто не ліпший за російську демократію? Правильно, це так звана російська опозиція. Вона й досі називає покійного Навального наш президент і святкує його день народження ледь не як національне свято. І чомусь дуже обурена, що в Берліні на їхню вуличну акцію долучився невідомий хлопець в костюмі бутерброда. З чого это бы? Взагалі, це не перша витівка цього козака. Це український блогер Карайло, який ще у березні трохи збадьорив за кордоном московитів, які вирішили прийти на незаконне путінське переобрання. Всім, хто проголосував, пропонував скуштувати исконно русское лакомство. Пам'ятаєте? Млинці з лопати.
Слава русским традициям! Блин с лопаты! И бутылка в попе. И едим блины с лопаты. Если ты русский, ты должен есть блин с лопаты. Ты точно русский? Если да, ешь блин с лопаты.
Зараз, друзі, буде сторінка нашого вечора, присвячена українцям за кордоном. Ех, які б дипломатичні слова мені до вас підібрати, аби ви, блін, перестали шпарити російською на вулицях. І взагалі між собою перестали шпарити російською, дискредитувати нашу країну за кордоном. І це навіть реально гірше, ніж оця опозиційна Росія. Чому я так кажу? О, зараз подивіться. Дуже повчальна історія із Каліфорнії від чергової мокшанки.
Я сегодня стала врагом народа для всего класса в колледже, где я учу английский. У нас э, скоро стартует здесь интернациональный день, и всем предлагают сделать э, какие-то номера с песнями и с танцами, которые представляют твою страну. И вот у нас была перемена, все наши собрались за одним столом как раз, и я спрашиваю: а давайте, говорю, сделаем русско-народный хоровод, я могу поставить танец, у меня есть опыт, наденем платочки, в общем, будет весело. И они такие все просто на меня поворачиваются: мы не русские, мы украинцы. И я такая: ну, извините, я как бы не знала. Ну, все говорят по-русски, и такие женщины все в возрасте. Короче, все теперь меня, походу, не любят в моем классе, потому что они все теперь на меня смотрят так, типа, с пренебрежением. Такие вот дела. Одна из нелепых ситуаций, в которую может попасть русский в Америке. И да, я действительно на полном серьезе предложила сделать танец хоровод русский народный украинцам, но я не знала, что они украинцы, иначе бы я этого не сделала. Я как вообще должна была догадаться, что они из Украины? По цвету глаз они между собой все разговаривают на русском.
Ну, про мокшанку нема що говорити, але про наших Показова ситуація, правда? І затямте, друзі, коли ви навіть не в таких обставинах, а просто йдете по вулиці, коли ви приходите на різдвяний ярмарок у Варшаві або приходите на якусь благодійну подію у Нью-Йорку і шпарите по-русски, то не ясно, в принципі, представником якої країни ви є. Чому ви виборюєте ідентичність? Нащо вам та незалежність, якщо вам по на нашу українську культуру? А мова є, ну, фактично основою культури нації. Тому, друзі, якщо раптом психологічно важко перейти, то вже зробіть це, будь ласка. Зробіть. Обіцяєте? Молодці. Продовжуємо. Але якщо повернутися всередину країни, то скажу вам, що тут дивина номер два. Деякі наші співгромадяни, наче й в принципі не проти, щоб не мати ідентифікації. Ось така собі панянка із Харкова, які щоденно по кілька разів обстрілюється російськими ракетами, яка себе називає ледь не найвідомішою рієлторшою в місті, десь із сонячної Іспанії, роздає поради про спілкування із представниками країни ворога.
Россияне и украинцы вместе на отдыхе. Как вы к этому относитесь? Мы сейчас отдыхаем в Испании и снимаем лежаки, ну, как обычно, да, в Испании, э, на пляже. И рядом с нами э, ребята из Питера, буквально на соседнем лежаке. М, Понятно, на одном языке говорим. Но я считаю, это абсолютно неправильно. Если вы приехали отдыхать, отдыхайте. Сохраняйте дружескую обстановку без разговоров о религии и политике.
Бажаю цій рієлторші продавати житло лише у Білгороді. Ну так, ну чо, по-дружески, без религии и политики. Вы же маленькие люди и вообще, в принципе, люди мира, без какой-либо политики. Зачем участвовать в этих всех играх? М?